Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Заохочую обов'язково підписатися на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Словом Божим. З нагоди свята Євангелиста Луки Церква пропонує нам уривок Євангелія, який розповідає про місію, про послання. Ісус посилає 72 учнів перед собою, посилає їх з дорученням проголошувати добру новину. Послухаймо. У той час призначив Господь інших 72 і послав їх по два попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. І яке б тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилось до вас Боже Царство. В цьому невеличкому фрагменті затримаємося на тому, що учні послані в світ як ягнята серед вовків. Це порівняння є неймовірно сильним, таким контрастним. Чому? Ну, думаю, що тому, що першим, хто до нас прийшов як агнець, був сам Господь Ісус Христос. Про нього Йоанн Хреститель сказав: «Ось агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ісус, агнець, Син Божий, посланий Отцем. Отже, місія учнів – продовження місії Христа, продовження місії непорочного Агнця. Дорогі мої, а скажіть, будь ласка, якою є місія Агнця? Місія Агнця є стати жертвою і віддати своє життя.
Так, <laughs> саме так. Місія Агнця – принести себе в жертву. Тому євангелізація, дорогі мої, не більше і не менше, лише з любові віддавати своє життя заради спасіння інших. Саме по цій причині є мало тих, хто по-справжньому хотіли би євангелізувати. Саме тому женців мало. Ягнята не сильно квапляться йти серед вовків. Це можуть зробити лише ті ягнята, яких торкнулася любов отого єдиного непорочного Агнця і так міцно їх прошила, що вони вже не можуть жити інакше. Послухаймо добре. Євангелізація – це справді віддавати життя. Якщо ви не вірите, то спробуй підійти на вулиці до якоїсь людини і сказати: «Брате, Господь неймовірно любить тебе. Він віддав за тебе своє життя. Він помер і воскрес, і хоче, щоб ти взяв участь в тому дарі, який Він тобі приніс». Зверни увагу, що вже на думку, що ти маєш до когось підійти і не знаєш, що там очікувати від тої іншої особи, вже починає мене опановувати страх. Вже я думаю, як я буду виглядати перед іншим, а як зареагує та чи інша людина, а може та людина взагалі мене відкине. Дорогі мої, можливо, відкине. Пригадайте собі першого диякона, першого мученика Стефана. Його проповідь, перша проповідь, його євангелізація по-людськи закінчилася досить невдало. Його відкинули. Але плід тої євангелізації був саме в такому відкиненні. Коли хтось бере участь в євангелізації, бере участь в пасхальній таємниці Христа, Христа відкинули, Христа розіп'яли. І, можливо, саме ця тайна, власне, Пасхи є найбільш животворною силою проголошення Євангелія. Перші місіонери, перші апостоли на різних землях Європи, наприклад, чи Латинської Америки, чи Азії, перші місіонери найчастіше були і першими мучениками. Їхня євангелізація по-людськи була похована. Але саме там ось це зерно, ця кров мучеників справді ставала зерном церкви, зерном християн.
Учні мають йти з місією як ягнята між вовків. Чи в Новому Завіті ви пригадуєте собі ще якесь подібне порівняння? Ну, є таке порівняння, але воно має протилежне значення. Коли наш Господь Ісус Христос говорить про фальшивих пророків, то говорить, що вони будуть навпаки, наче вовки в овечих шкірах. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Яка різниця між цими порівняннями? Зверніть увагу, що учні мають іти як ягнята серед вовків, а лжепророки приходять, наче якби ягнята, але всередині вовки. Розумієте? Різниця така. Ягнята не можуть вдавати. Ягнята не можуть допасовуватися до світу вовків. Ісус не каже: допасовуйтеся до мислення цього світу, допасовуйтеся до вовків, намагайтеся влитися в їхнє середовище, час від часу вийти на місяць. Ні. Ягнята мають наслідувати агнця, беручи участь в його пасхальній тайні. І в цьому секрет євангелізації. Бо тоді я віддаю своє життя. А коли я віддаю своє життя, хтось це життя отримує і має шанс отримати життя вічне, життя Ісусове. Нехай святий Євангелист Лука заступається за нас, особливо за всіх тих, хто покликаний проголошувати відважно, безкомпромісно Євангеліє.